восьме серпня розпочинаємо звіт міської влади за минулий тиждень. По соціальній сфері. Станом на восьме серпня забезпечено оздоровленням та відпочинком дві тисячі сто вісімдесят вісім дітей, що складає п'ятдесят чотири відсотки. Дітей пільгових категорій забезпечено оздоровленням сімсот сорок сім. Під час літньої оздоровчої кампанії у нашому місті працювало шість літніх таборів із денним перебуванням. По лінію відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту виконавчого комітету Жовтоводської міської ради було направлено на оздоровлення п'ятдесят чотири дитини. По лінії відділу освіти сімсот шістдесят три дитини. По лінії ес ем ес че дев'ять на оздоровлення до санаторіїв було направлено близько вісімдесяти дітей. Також на минулому тижні було профінансовано матеріальну допомогу від депутата облради на загальну суму п'ятнадцять цілих дві десятих тисячі гривень. Дана матеріальна допомога буде направлена, е, шести особам, які надали повний пакет документів та написали заяву. Підготовка до нового опалювального сезону. Триває підготовка закладів освіти до роботи в осінньо-зимовий період. Акти готовності закладів освіти на стадії попереднього підписання. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня відбудеться прийомка закладів освіти до початку нового навчального року та до нового опалювального сезону. В цьому році на підготовку до нового навчального року виділено близько трьохсот дев'яноста тисяч гривень, а з бюджету розвитку міста на капітальні ремонти закладів освіти було виділено близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Що стосується підготовки міста до нового опалювального сезону. Ситуація наступна. На п'ятдесят відсотків виконано промивку опалювальних систем у житлових будинках, на сімдесят відсотків завершено ремонт та заміну опалювальних будинкових систем та на п'ятдесят відсотків виконано підготовку теплових мереж. Питання житлово-, житлово-комунального господарства. третього серпня відбулося перше засідання комісії з розгляду питань щодо відключення жителів нашого міста від мережі централізованого опалення та встановлення індивідуального опалення. На сьогодні вже понад п'ятсот жовтоводців виявили бажання відключитися від мереж централізованого опалення. В першу чергу члени комісії розглядатимуть звернення тих громадян Жовтих Вод, які разом із заявою додають документ, який підтверджує недоотримання теплової енергії. У даному випадку це акт заміри температури у квартирі. Також працівниками комунального підприємства «ВЖРЕО» на минулому тижні велася робота щодо покосу трав у нашому місті.
Покос трав здійснювався у парку Слави, по вулиці Заводська, восьмого березня, Хмельницького та Маяковського. Також працівниками ВЖРЕО на минулому тижні велася робота щодо покосу трав у нашому місті. Покос трав здійснювався у парку Слави, по вулиці Заводська, восьмого березня, Хмельницького та Маяковського. Складено сто двадцять адміністративних протоколів за статтями сто п'ятдесят та сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо порушення правил благоустрою. Мінімальний штраф за даними статтями становить триста сорок гривень. Тому ми закликаємо всіх жовтоводців з повагою відноситися до праці працівників комунального підприємства ВЖРЕО та дбати про чистоту нашого міста. Щодо питання поточного ремонту доріг. На сьогодні виконано ремонт деяких ділянок доріг по вулиці Кропоткіна та по вулиці Заводська. Також до поточного ремонту доріг планує долучитися підприємство «Гарант Метизінвест». Питання медицини. В місцевому бюджеті на медицину закладені кошти у розмірі тридцять дев'ять цілих сім десятих мільйона гривень. З початку року вже профінансовано двадцять шість цілих три десятих мільйона гривень. За підрахунками начальника ес ем ес че дев'ять Нелі Тарасєвої, на даний момент закладу не вистачає близько дванадцяти мільйонів гривень. Тому міська влада передбачає виділення частини коштів з перевиконаної дохідної частини бюджету міста. Також для збільшення медичної субвенції міському бюджету на другому пленарному засіданні чергової десятої сесії Жовтоводської міської ради, яке відбулося третього серпня, було прийнято рішення направити звернення до голови Верховної Ради України та Прем'єр-міністра України. Минулий тиждень ознаменувався для жовтоводців одразу п'ятьма новими кадровими змінами. На сьогодні новим керівником комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа» є Сергій Олександрович Донченко. Наразі виконує обов'язки директора комунального підприємства ВЖРЕО Андрій Петрович Поляков. третього серпня за результатами конкурсу на посади директорів комунальних закладів культури було обрано нових керівників даних закладів. Зараз будинком культури після підписання договору директором буде Кришень Оксана Володимирівна, директором дитячого парку Глєбова Вікторія Михайлівна, а централізованою бібліотечною системою керуватиме Безрукава Катерина Миколаївна. Також четвертого серпня оголошено повторний конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства «Чисте місто».
Міжнародна співпраця та подання проєктів. За минулий тиждень відділом економічного та інвестиційного розвитку виконавчого комітету Жовтоводської міської ради спільно з територіальним центром, державним закладом Ес Ем Ес Че дев'ять, централізованою бібліотечною системою, дитячим парком, середньою школою номер вісім та ліцеєм природничо-наукового навчання було розроблено та направлено сім проєктних пропозицій для участі у конкурсі, який проводиться Німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ спільно з Дніпропетровською облдержадміністрацією. Всі розроблені проекти направлені на поліпшення інфраструктури, соціальних та медичних послуг, якими зараз користується населення Жовтих Вод та вимушено переміщені особи. Також гарним прикладом міжнародної співпраці з Посольством Федеративної Республіки Німеччина є реалізація громадської організації «Українська Софія» разом з Фундацією прав людини програму, програми захисту прав внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю «Маленька Берта». У суботу відбувся третій етап даної програми, який пройшов у форматі мотиваційної зустрічі з чемпіоном України з гри боча Артемом Колінько. Також на дану зустріч було запрошено заступника міського голови Єгора Харитонова, який, як голова Комітету доступності, розповів про заходи, які вже виконано та планується провести спільно з підприємцями нашого міста щодо покращення безперешкодного доступу людей з обмеженими можливостями до об'єктів житлового та громадського призначення. Нагадуємо, що до кінця серпня приймаються заявки на участь у партиципаторному бюджетуванні. За більш детальною інформацією можна звертатися до відділу економічного та інвестиційного розвитку виконкому. Питання семінарів, зустрічей та тренінгів. У четвер, четвертого липня, представники виконкому взяли участь у другому етапі консультацій з обговорення концепції державної цільової програми «Відновлення та розбудова миру у східних регіонах України». Робота проходила у трьох групах за основними стратегічними напрямами – це розбудова інфраструктури, економічне відновлення та розбудова миру. Результатами даного обговорення стали конкретні ідеї щодо доповнення даної державної цільової програми від кожної групи. Також під час зустрічі Євген Глазирін обговорив проблемні питання, що стосуються внутрішньо переміщених осіб у нашому місті, та можливе фінансування стратегічного плану розвитку міста Жовті Води до дві тисячі двадцятого року заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Георгієм Тукою. Паралельно заступник міського голови Єгор Харитонов взяв участь у дводенному тренінгу-семінарі, який був направлений на вивчення питання енергоефективності. Результатом участі у даному тренінгу стали знання щодо написання, розробки та подання заявок на отримання додаткових коштів та участі у проектах як державного, так і міжнародного рівнів для ефективного розвитку енергоменеджменту нашого міста. Також Єгор Харитонов на цій зустрічі обговорив питання вітчизняного ринку енергоефективності відповідно до нашого міста заступником голови облради по виконавчому апарату житлово-комунального господарства та комунальної власності Валерієм Безусом та встиг поспілкуватися з заступником Генерального консульства Федеративної Республіки Німеччина Петером Шмалем. Що стосується питання роботи з учасниками АТО. На обліку в управлінні праці та соціального захисту перебуває сто дев'яносто сім осіб, це учасники бойових дій АТО. За минулий тиждень спеціалістами управління праці та соціального захисту населення прийнято від учасників АТО сім пакетів документів на отримання матеріальної допомоги та видано вісім довідок на отримання безкоштовних ліків. Також було профінансовано за минулий тиждень відшкодування безоплатних ліків, виданих учасникам АТО на загальну суму близько вісімсот гривень. На другому пленарному засіданні чергової десятої сесії Жовтоводської міської ради, яке відбулося третього серпня, було внесено зміни до рішення міської ради про затвердження міської програми підтримки учасників, учасників АТО та членів їх сімей в місті Жовті Води на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Тепер дана міська програма буде направлена не лише на допомогу учасникам АТО, а й членам їх сімей. На даний час допомоги потребує мати загиблого в зоні АТО жовтоводця Сергія Шилова. Найближчим часом за кошти місцевого бюджету їй буде відремонтовано покрівлю будинку, в якому вона проживає та який знаходиться майже в аварійному стані. Що стосується роботи з внутрішньо переміщеними особами. В місті Жовті Води їх зареєстровано чотириста двадцять чотири особи. триста сорок шість осіб мають статус переселенця. На минулому тижні Євген Глазирін провів зустріч з представниками ініціативної групи «Нове життя». Члени цієї ініціативної групи – внутрішньо переміщені особи, які активно проявляють себе у соціальній сфері нашого міста. Саме ці переселенці стали ініціаторами написання проєкту по створенню на базі середньої школи номер дванадцять кімнати психологічного розвантаження.
На цій зустрічі обговорювалися питання покращення умов життя внутрішньо переміщених осіб у Жовтоводській громаді та питання заселення переселенців до гуртожитку, який розташований по вулиці Козацької Слави, шість. Як пере-, як раніше повідомлялося, приміщення на четвертому поверсі повністю відремонтовано за кошти Європейського Союзу та передбачене лише для проживання переселенців. На сьогодні у цьому гуртожитку проживає дві особи – це переселенки з Донецької області. Ще дві особи збирають необхідний пакет документів для заселення. Також для сприяння конструктивного діалогу між владою, керівництвом гуртожитку та сім'ями переселенців на цьому тижні з десятого по дванадцяте серпня буде направлено на навчання головного спеціаліста відділу економічного та інвестиційного розвитку Ольгу Ходан, яка разом з керівником гуртожитку та переселенцями у форматі партисипативного воркшопу має обговорити та згенерувати ідеї, які стосуватимуться комфортного проживання переселенців у новому домі.